Solaris Trollino 12 або Solaris T12 – це 12-метровий низькопідлоговий тролейбус для міських перевезень, що серійно випускається з 2001 року польською автобусобудівною компанією Solaris Bus Client. 10 років будівництва дали такі основні переваги Solaris Trollino 12. Протягом виробництва випущено три покоління. Перше покоління мало назву МК-11 та випускалося з 2001 по 2002 роки. Особливістю цього покоління є те, що деякі тролейбуси мали недоробки та мали тісу. Надалі недоробки було усунено, і тролейбуси стали комплектуватися ІАЙБТ транзитною системою керування та двигунами змінного струму. Другого покоління випускалося з 2002 по 2005 роки та мало назву МК-2. Третє покоління має назву МК-3 і випускається з 2006 року і досі. Solaris Trollino 12 основний на низькопідлоговому автобусі Solaris Urbino 12, як і інші з ряду Trollino. Trollino 12 і Urbino 12 вони мають чимало конструктивних подібностей. Наприклад, надійність та довговічність конструкції: кузов зроблено з корозійних та нержавіючих металів, один із яких піддається корозії, сучасний, особливий та примітивний дизайн, повністю екологічно чистий вид транспорту. Уніфікація з лінійкою Solaris Urbino та повністю низькопідлоговий тролейбус. Клінінг кузова у базовій комплектації. Можливість встановлення автоматичних струмоприймачів, однак штангові не зникають. Застосування передових технологій у електрообладнання, що дозволяє економити до 40% електроенергії, віддаючи її назад у контактну мережу, або ж, як називається, рекуперація. Застосування багатьох якісних та перевірених європейських компонент. Можливість руху поза контактною мережею за допомогою засобів автономного ходу. Сучасний та комфортний для пасажирів пасажирський салон. Присутність кондиціонерів. У салоні у переважної більшості тролейбусів у нового покоління наявні усі можливості перевезення пасажирів у інвалідних візках, а також дітей у дитячих візках. Двигун перед передньою віссю у третього покоління виграє додаткове місце у задньому звисі. Сучасне та примітне місце водія в можливістю встановлення суспільної та або неповної водійської перегородки. Широкий вибір встановлення додаткового обладнання, наприклад, пропонується аудіо та відеосистема, система автономної централізації з маски Lions та Vogel.
Різноманітна зміна комплектація. Довжина цього тролейбуса складає 12 тисяч мм, ширина 2550 мм, висота 2850-3490 мм з кондиціонером мм. База 5900 мм, перевітний звіс мм, передній звіс, задній звіс. Сидячих місць 25 та 34 плюс 1 зміна компарація штук. Стоячих місць понад 60. Нормальна кількість чоловік 105, повна місткість до 120 чоловік. Низькопідлоговий так повністю. Кількість дверей 3. Формула дверей 2 2 2 2 1 2 2 2 та 1 2 2. Висота підлоги при однодверях 32 см. Висота підлоги в двох дверях 34 см. Висота підлоги 3 дверях 34-36 см. Максимальна швидкість цього тролейбуса 65 або 80 км за годину. Акумуляторні батареї опція. Запас ходу кілометрів 10. Дизель-генератор опція. Модель Auto DM Kinch МПМ Німеччина. Такі тролейбуси експлуатуються не тільки, а й різних модифікаціях. Наприклад, Ganz Solaris Trollino 12 з електрообладнанням Ganz Transferto Будапешт і двигуном Dimog ДК 210 і 110 кВт у задньому звисі. Solaris Trollino 12 ТС з двигуном постійного струму. Solaris Trollino АС з двигуном змінного струму. І Solaris Trollino 12M з двигуном змінного струму і системою керування методом, тобто Польща. Третє покоління тролейбусів передбачає встановлення дизель-генератора та має різне компонування двигуна. Може бути перед задньою вісю Solaris Trollino 12M, найчастіше МК1 і МК2 мали у задньому звисі. Електрообладнання забрано на дах, унаслідок чого зникає шафа у задньому звисі, двигун перебрався до підблікового перед передньою вісю і збільшиться місткість. Хоча Троліно третього покоління шафи з двигуном ззаду, і вони не рідкість. На базі Solaris Trollino 12 виготовлено Шкода 26 TR Solaris. У його кузові є електрообладнанням Шкода Electric. Такі тролейбуси експлуатуються в деяких містах Європи, як, наприклад, Угорщина, Чехія, Австрія, Польща, Литва, Німеччина, Естонія, Латвія, Швеція, Франція. А вже з 2022 року, після повномасштабного вторгнення, Євросоюз та країни Європи передали гуманітарні тролейбуси моделі Solaris в Україну, і наразі вони експлуатуються.